Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати ось таку цікаву класну книжицю. Та-та-та-там. Тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, хто спробував хоча б одну вправу з цієї книги. І поділіться своїми результатами, тому що мені книга сподобалась. Деякі техніки я використовувала вже і до прочитання цієї книги, і мої клієнти не особо це все виконували, <laughs> якщо чесно. Тож мені насправді цікаво, чи спробували хоча б одну вправу з цієї книжки, і які у вас результати. Також, якщо ви її не читали, якщо ви не хочете її купувати, я її озвучила. Але я дислексик, плюс так як я часто хворію, тиждень хворію, день-два ще плюс-мінус якось можу пожити, походити. Тому така і запис. I am so sorry, а ми продовжуємо. І так, в основі цієї книжки лежать ключові техніки, методи терапії КПТ, а саме усвідомленість. От що зараз відбувається, що зараз я відчуваю. Другий момент – відчуття моменту тут і зараз. Я що роблю? Прибираю. Якою тряпкою? Сіро-буро-маліновою тряпкою. І я дивлюся у віконечко, воно таке красиве, сіро-буре, біле, чорне, красне, фіолетове. Повітря яке, приємне повітря, я відчуваю. Я дивлюся, що тут, я в такому потоці просто виконую якісь дії, я просто щось прибираю. Ага, я просто щось прибираю. Ось це сіро-буро-малінове, я щось поприбирала. О-ля-ля. Мені класно, я ось тут і зараз. Я тільки тут і зараз. Все, що там десь в минулому, десь там, все, що десь там в майбутньому, воно десь там. Я просто тут і зараз. Ключові вправи ось тут – це переключення, це момент тут і зараз, це підтримка себе, це любов до себе, це похвала до себе, похвали сам себе. Це напиши щоденник подяк, що ти просто прокинулася, спокійно зібралася, спокійно пішла на роботу, спокійно зробила свою роботу, виконала свою роботу, да, в тебе тривоги, да, тобі погано, а ти зробила свою роботу. Похвали себе за це, купи собі пундик, з'їж його і скажи, яка ти крута, ахіренна, просто, просто, просто нічто. Да, тут такі будуть базові рекомендації. Підіть погуляйте, попийте чаю, почитайте, помалюйте. Да, тут будуть такі рекомендації, як створіть кімнату для сну. Це буде затемнена кімната, де ви можете так, коли вам вночі не спиться, ви йдете в цю кімнату, собі при темному такому приглушеному світлі щось читаєте, щось малюєте. І тільки як тільки ви будете відчувати, що ви ось тут вже прикимарили, То ви такі: о, я піду собі в спальню засипати. Тут пишеться, що не потрібно крутитися, мутитися, коли у вас безсоння. Ви йдіть в цю кімнату для сну. Ви маєте вже отак готуватися в такій приглушеній атмосфері до сну, щоб не порушувати ось це є роботу мелатоніну, вироботку мелатоніна. Ви маєте менше там втикати в ті всі гаджети, більше ось тут в реальності походити, погуляти, щось таке цікаве зробити, своє хобі, кожен раз щось спробувати нове, харчування, сон, дихання, медитації, афірмації. А так як ми знаємо ще КПТ, то копінг-карточки, там, де ми будемо читати, повторювати, прописувати певний відпір, даємо відпір негативним автоматичним думкам, для того, щоб знижувати свою тривогу, бачити, що насправді відбувається, а не просто ото десь там все в мене офігенно або все в мене дуже погано. Ми будемо досліджувати, що насправді відбувається. Чи насправді там зі мною не хочуть спілкуватися? Чи, можливо, просто люди поки що зайняті? І як тільки вони зроблять свою роботу, вони зможуть зі мною зустрітися і піти погуляти. Що ж там насправді відбувається, потрібно це все досліджувати. Далі. Мені дуже сподобалося, що тут описується не просто, що фізіологія пов'язана з психологією, а тут конкретно ще так цікаво, і, до речі, йдуть оці всі вправи, що ми можемо через дії запустити собі позитивний настрій, позитивні, приємні емоції. Ми можемо таким чином знижувати нашу напругу. Тобто я можу відчувати, що в мене хороший настрій і сміятися, а можу сісти і вже потім відчути, що в мене хороший настрій. Навіть якщо до цього в мене був поганий настрій. І мені ось ця техніка, ось цей акцент в цій книжці мені дуже сильно сподобався. От оце от, о, класно, ми це, звичайно, знаємо з вами. Просто приємно, коли про це пишуть, коли про це ще раз нам повторюють, дають таку вправу, там, де ми через дії будемо начебто жити, діяти, так, начебто в нас немає цієї тривоги. І таким чином, коли ми щось робимо так, начебто в нас немає цієї тривоги, ми будемо знижувати собі рівень тривоги. Сюди ж, дуже багато таких іще плюс-мінус вправ я і до цього знала. От, і мені цікаво, що ж вам все ж таки тут сподобалось, підійшло, які у вас результати, що ви тут пробували. Тому що, наприклад, ось цю, я дуже часто своїм клієнтам задавала, от уяви, що твій запит ми вирішили.
От що далі буде? Яка ти будеш? Опиши цей образ. Або по яких критеріях ти зрозумієш, що твій запит уже пропрацьований у психолога. Які основні моменти будуть тобі свідчити про те, що це вже все круто, що ти вже пропрацьована особистість і що твоя проблема вже вирішена. По яких таких ключових ознаках ти це будеш усвідомлювати, бачити. І дуже часто мої клієнти такі відразу: error, error, або щось таке дуже фантазійне, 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 і я розумію, що потрібно буде довго працювати, довго, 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 для того, щоб людина хоча б побачила, як вона буде жити без ось цієї складності в її житті, без цієї проблеми, без оцих всіх таких негараздів. До речі, от оці всі слова «проблема» якось я просто намагаюся уникати складнощі в житті. От, складнощі в житті, певні труднощі в житті. От слово «проблема», от, треба якось так от, поменше, поменше про нього всього всього. От, сюди. Чи замотивувало вас займатися це спортом, добре харчуватися, медитувати, дихати, коли тривога, хвалити себе, що ми, не дивлячись на тривогу, продовжуємо жити і не тужити, продовжуємо виконувати наші якісь обов'язки і собі продовжуємо жити. Хоча би заставляйте себе посміхатися, щось приємне собі робити, навіть якщо вам здається, то навіщо, ну я же лох, а ви похваліть себе, а ви себе, можливо, чимось побалуйте, зробіть хоч щось приємне для себе, тому що дуже часто от люди от просто загружаються, оце закриваються, і вони вже все знецінюють хороше, що в них є, і взагалі нічого не помічають. І це прикольно. Так, тут мені, в принципі, оце дуже так прикольно, весело, круто. Я би рекомендувала вам би прочитати, послухати. І якщо у вас насправді тривога, ось ці такі банальні речі, вони можуть запустити ось цей процес зниження тривоги. Я б не сказала, що прям 100% це все вирішиться, тому що ключовий момент потрібно вирішувати саме ось ту тригерну ситуацію, яка запускає цю всю тривогу. А це просто методи для того, щоб знизити тривогу і трішки зрозуміти, що взагалі відбувається, як мені найефективніше діяти в тій чи іншій ситуації. От, оце дуже. І знову ж таки, тут теж такий ключовий момент роботи – це переключення. Просто от переключайтеся на щось таке позитивне. Просто створіть собі список, де будуть написані певні теми, певні такі якісь головоломки, задачі, обговорити там те чи інше. Коли у вас тривога, ви достаєте цей список і починаєте. Ага, ось і то, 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 чи сходити мені в театр, чи хочу я займатися спортом. І от коли у вас накривають якісь думки, ви просто переключаєтесь на іншу думку. До речі, ось це переключення, воно Працює дуже добре, тому що воно працює навіть з маленькими дітками. <laughs> Повірте, ось це переключення от з одної якоїсь тригерної ситуації переключити на щось, оце просто must have, коли ти особливо працюєш з дітьми. Тому що в мене сьогодні був такий випадок, коли дитині, ну, сказали все, от, ти попрацював з психологом, тобі потрібно йти в клас навчання. Для дитини це був просто стрес, як це так, виходити з кабінету психолога. В кабінеті психолога ж ми просто весело проводимо час, робимо такі арт-терапевтичні техніки, і ніхто ж не <laughs> заставляє там робити ці уроки, ці домашні завдання. І для дитини це був певний стрес. Ну, звичайно, у мене в кабінеті скільки іграшок, у мене в кабінеті і є пісочок, у мене в кабінеті є такі гамачки, у мене можна так зручно сісти і зробити там щось помалювати, щось пописати, те, що ти хочеш. А на уроках потрібно робити те, що потрібно. Там є програма, ми маємо це все виконувати, і для дітей це все якраз таке, от, а це певний стрес буває, як це так, я що вже ось виходжу з цього кабінету. І тому ми якраз так раз і переключаємо дитинку для того, щоб вона трішки, ага, туди, сюди, п'яте, десяте, пішли, ага, туди, весело, не весело, давай так, раз, п'яте, п'яте, десяте. І тоді з горем пополам ми сидимо вже в класі, тому що я, дивлячись там по ситуації, я можу ще сидіти в класі з цією дитиною і виконувати вже з нею домашнє завдання або там уроки.
А ключовий момент цієї книги полягає в тому, що тут вправи, техніки для того, щоб знизити тривогу. Для того, щоб повністю пропрацювати свою тривогу, потрібно індивідуально розбиратися з причинами цієї тривоги. Тож запрошую до мене на консультації. І на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!